Мирного часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу прояснити ситуацію, пов'язану з перевірками рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності чоловікам, яка має бути проведена у тримісячний термін, який обліковується і розпочинається з вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед тим, як ми сьогодні розпочнемо нашу розмову, закликаю підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі важливих і головних подій в правовому полі нашої держави. Також закликаю ставити лайки даному відео, а також розповсюджувати відео в своїх соціальних мережах, адже дуже важливо знати інформацію, яка фактично впливає на перебіг життя. Розпочнемо. Отже, перевірки обґрунтованості рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності чоловікам будуть проводитися у тримісячний термін, і, як я вже сказала, цей строк починається з вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Головне питання: які саме рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності підлягатимуть перевіркам? Це рішення, які повинні відповідати в сукупності наступним умовам. Звертаю вашу увагу саме на слово «в сукупності», це дуже важливо враховувати. Отже, це такі рішення МСЕК, які ухвалені вперше з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це рішення, які встановлюють чоловіку інвалідність другої та третьої групи. Звертаю увагу, за рішенням МСЕК, які встановлюють інвалідність першої групи, в законодавстві нічого не сказано, тільки друга та третя групи інвалідності будуть перевірятися. Також це рішення, якими інвалідність встановлено чоловікам віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Теж звертаю на це увагу не до шістдесяти років, а до п'ятдесяти років. Отже, якщо ви чоловік з інвалідністю другої чи третьої групи, вам від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років і ви отримали рішення МСЕК вперше з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, ваше рішення будуть перевіряти на обґрунтованість щодо встановлення вам інвалідності.
Виключення щодо перевірки обґрунтованості рішень МСЕК будуть мати лише наступні категорії. Увага на екран. Це чоловіки, кому інвалідність другої чи третьої групи встановлено у порядку підвищення або зменшення групи інвалідності, чоловіки, яким встановлено зазначені групи інвалідності за наслідками захворювань, поранень, травм, контузій, каліцтв, одержаних під час захисту вітчизни, чоловіки, які мають відсутність кінцівки, кисті рук, стопи ніг, одного з парних органів, чоловіки, які отримали інвалідність за наявності в них онкологічного захворювання, чоловіки, які отримали інвалідність у зв'язку з інтелектуальними порушеннями чи психічними розладами, а також при наявності церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів, а також причини інвалідності з дитинства. У всіх інших випадках у тримісячний строк, що розраховується і починається з вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто уже розпочався, будуть здійснені заходи щодо перевірки обґрунтування рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності громадянам України чоловічої статі. Яким чином будуть здійснюватися такі перевірки рішень МСЕК, запитаєте ви мене. Для перевірки рішень МСЕК повинно бути залучено фахівців з експертизи та представників науково-дослідних установ. Також повинні бути утворені відповідні робочі групи. При цьому склад робочих груп має бути затверджений Міністерством охорони здоров'я. В будь-якому випадку буде здійснюватися взаємодія з правоохоронними органами в рамках розслідування кримінальних проваджень, пов'язаних з порушенням законодавства, зокрема щодо призначення груп інвалідності. Якщо рішення МСЕК буде визнано сумнівним, тоді буде призначатися додаткова експертиза. Після чого експертні рішення переглядаються і можуть бути скасовані. Розглядаючи дане питання, я поцікавилася, які порушення взагалі-то виявляються під час таких перевірок в роботі комісії МСЕК. Відповідно інформації з сайту Міністерства охорони здоров'я, найбільше порушень під час перевірки виявлено у веденні медичної документації, також в медичних документах, які направлялися на МСЕК, вказувалися вищий ступінь порушення без підтверджувальних досліджень та документів. Іноді, навпаки, призначалися додаткові дороговартісні обстеження, які фактично не були потрібні. Поки це все. Рада буду вашим коментарям щодо даної теми. Зауважу, в наступному відео я планую розглянути питання фактичного строку відстрочок, які отримувалися чоловіками на час навчання відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка втрачає свою чинність у травні дві тисячі двадцять четвертого року, а також Про збережене право на відстрочку на час навчання у зв'язку з прийнятими змінами до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок. Також нагадую, кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі, всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема, щодо отримання відстрочки, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!